Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по маліні, яка зараз виросла на даний момент. Це я три рази її підживив, раз прополов і раз ось обкосив. Сорт Зюгана. Ось така оце зараз маліна. І ми зараз її поливаємо, бо в нас дощів немає, спека. Така оце маліна. Сорт Зюгана. Така. Надо буде, наче ціну зробити скоро обробку. Поки наче не поїдена нічим. Да, десь раза три я її обробляв. І ще це все, що зробив. І хочу зараз четвертий раз підживити її якимось кальцинітом, там аміачною селітрою, щоб... Бо місцями є прогалини, є над чим працювати. Над маліною бур'яна ще чимало. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!